У Луцьку сьогодні допитували свідків по справі офіцера колишньої 51-ї окремої механізованої бригади Сергія Стрільця, якого судять в Луганській області. Підполковника Збройних сил України спершу розжалували до рядового, а нині йому інкримінують те, що він під час військової служби в зоні АТО незаконно позбавив волі жителя Луганська. Ще в червні минулого року підозрюваного у сепаратизмі чоловіка наші бійці затримали на блокпосту Луганської області. Він їхав із підконтрольної бойовикам території. Як розповідають військові, в його автівці виявили чимало зброї та боєприпасів, а також карту із місцями розташування нашої армії. Однак, як з'ясувалося, зачіпати його було великою помилкою. Тепер наших військових затягають по судах, причому розгляд справи відбувається в Луганській області. Туди офіцера Сергія Стрільця силою вивезли тамтешні поліцейські, витягнувши із лікарняного ліжка рівненського шпиталю.
Сергія Стрільця, колишнього підполковника Збройних сил України, якого нагородили за те, що зумів вивести три десятка наших бійців з-під Іловайська, нині судять у Луганській області. Свідків по справі його колег із 51-ї бригади сьогодні через конференц-зв'язок допитують у Луцькому міськрайонному суді. Послухати, що ж розкажуть про ті події військові, прийшли місцеві журналісти. Луганські судді довго вагаються, чи допускати медійників із заходу до висвітлення теми.
І процесу заважати ми не будемо.
І обіцяють, що не будуть заважати процесу. Зачекайте, зараз суддя видалиться на нарадчу кімнату, буде.
Тим часом про те саме затримання, яке нині має для Сергія Стрільця кримінальні наслідки, розповіли його побратими. Кажуть, дійсно, у червні минулого року на одному з блокпостів Луганської області наші військові зупинили автівку. Усе скидалось на те, що в ній із окупованої території їдуть так звані сепаратисти.
При огляді автомобіля було знайдено автомат, на вигляд автомат Калашникова, а взагалі це був автомат Форт 54-го року. При ньому були патрони 7,62 бронебійні, карти наших блокпостів, чисельність блокпостів. Була знайдена зажигалка, в якій знаходився чіп. Тобто це, щоб пояснити, він приїжджав на блокпост, викидував зажигалку і забрався, уїжджав. От. І через деякий час блокпост накривали зі всього, що тільки можна.
Як розповідають військові, на підозрілого чоловіка за наказом командира бригади Пивоваренка одягли кайданки та відвезли у розташування частини. Там обвинувачений нині Сергій Стрілець особисто охороняв так званого сепаратиста від самосуду. Офіцер ніколи не дозволяв збиткуватись над полоненими, поручається за колегу по службі підполковник Сергій Фураєв.
Я його знаю як людину, в принципі, спілкувався з ним.
Такого, просто то, що вони пред'являють йому, то що такого просто бути не може.
Однак у луганських правоохоронців інші дані, згідно з яких затриманого армійці катували. Людину, яку наші бійці вважають сепаратистом, у суді називають потерпілим. Військові навіть не одразу розуміють, про кого в них запитують. І тим більше не втямки, чого прокурор з Луганщини так багато запитань ставить про те, чи комфортно себе почував затриманий у розташуванні 51-ї бригади.
Скажіть, будь ласка, а на голові у нього нічого не було?
Ні, не було. Як я був, то не було.
Мішка на голові у нього не було?
Не було, ні.
Лікар каже, він був в такому непорадному стані, що потребував лікування, що людина ледь-ледь трималась на ногах.
Ну, Ну, я б не сказав, як я був, то він все нормально чувствував себе.
Хоча товариші по службі дали виправдувальні свідчення щодо Сергія Стрільця, однак чи буде правосуддя до нього справедливим, сумніваються. Хоча би тому, що оперативника Луганської області зухвало викрали нашого бійця без документів та особистих речей просто з госпіталю.
Була одна спроба його викрасти. Активісти і бійці АТО захистилися. Другий раз вже вони його знову з госпіталя, але вже, виходить, викрали працівники поліції Луганської області.
Також бійці мають сумніви у справедливості рішення ще тому, що затриманим, якого підозрювали у сепаратизмі, виявився Олег Куницький, син луганського бізнесмена, колишнього депутата від КПУ та екс-голови Сватівської РДА Володимира Куницького, який, подейкують, має міцні зв'язки з українськими правоохоронними органами, хоча сам нині є так званим міністром в ЛНР. А його син, через кого триває уся ця катавасія, зник безвісти. За це наш воїн-захисник, який героїчно вийшов з-під Іловайська, може потрапити за ґрати на строк до 5 років. Дар'я Тимошкова, Руслан Щербачук для «Новин на часі».